1 жовтня виповнилось 90 років 39-му президенту Сполучених Штатів Джиммі Картеру. За 4 роки при владі наприкінці 70-х, початку 80-х Картер встиг зробити багато як на міжнародній арені, так і всередині країни. Щоправда, його президентство було затьмарено проблемами в економіці США. Після того, як Джиммі Картер залишив Білий дім, він зайнявся миротворчою діяльністю, яка у 2002 році була оцінена Нобелівською премією миру. Колишній президент не припиняє активно працювати і у свої 90, розповідає Уляна Телюк.
Серед колишніх президентів Джиммі Картер займає особливе місце.
But he's got this part of him, this focus,
Він має цю здатність зосередитися, довести справу до кінця. Він серйозно підходить до того, що хоче зробити.
commitment. He gets onto something, he wants to get it done.
За ним цікаво спостерігати.
Impressive to watch.
У свої 90 Джиммі Картер усе ще багато працює. Останні 30 років він очолює базовану в Атланті громадську організацію, яка несе мир, бореться з хворобами, дарує надію. Так часто характеризують роботу організації одного з найуспішніших екс-президентів США.
Yeah, and I don't like that.
Я з цим не погоджуюся. Він був чудовим президентом.
He's a great president.
Люди тепер це розуміють.
People are finding that.
Мені хочеться, щоб вони говорили: він був чудовим екс-президентом, але він був також чудовим президентом.
And I like when you say, well, he's the greatest ex-president. Well, he is the greatest ex-president. But he was a great president, too.
I, Jimmy Carter, do solemnly swear.
Серед досягнень Джиммі Картера на посаді президента – нормалізація відносин з Китаєм, повернення Панамського каналу під юрисдикцію Панами, підписання мирної угоди між Єгиптом та Ізраїлем. Однак усі ці речі затьмарили економічні проблеми у США кінця 70-х та криза з американськими заручниками в Ірані.
Я гадаю, усім зрозуміло, що за його президентства не було найкраще, але не все від нього залежало, не в усьому його провина. Багато що він успадкував. Я не бачу нічого поганого у тому, щоб його називати найкращим президентом.
Професор університету Еморі Джо Креспіно вважає, що справжній імідж Картера почав формуватися після поразки на виборах у 1980 році, коли він задумав відкрити президентську бібліотеку для пошуків мирного врегулювання міжнародних конфліктів.
But it's grown enormously, and one of our basic principles has been that we don't duplicate what others have been doing.
Наш основний принцип – не повторювати того, чим займаються інші.
And so we have filled vacuums in the world, you might say.
Ми заповнюємо вакуум у світі, якщо можна так сказати, і на протязі 30 плюс років ми занурювалися у міжнародну політику, полегшували страждання і просували демократію, те, чого не робили інші.
And over a period of 30 years or more now, we've gone into areas of international politics and alleviation of suffering and promoting democracy that others had never done.
Працівники центру Картера працюють спостерігачами на виборах у світі, доглядають за хворими в Африці і викорінюють смертельні інфекції. У той час, як Джиммі Картера вважають цінним парламентарієм, його не менше критикують.
Його критикують за те, що він спілкується з лідерами країн світу, особливо колишніми президентами чи будь-ким іншим. Його завжди за це критикували, а він говорить, для нього дуже важливо об'єднати людей і почати діалог про вирішення проблем.
Серед таких проблем небажання уряду США взяти участь у прямих переговорах з Північною Кореєю. Після кількох візитів у цю країну Картер каже, що готовий поїхати знову задля звільнення трьох затриманих там американців.
But there's no need for me to go unless I can get
Немає сенсу туди їхати, якщо у мене немає права вести офіційні переговори від імені уряду США.
designation from the U.S. government that I'm speaking officially for the U.S. government, which I cannot do.
Я не можу цього зробити, і це правда.
That's the truth of the matter.
У свої 90 колишній президент не виглядає, що готовий сповільнювати інтенсивний ритм життя. Коли Картер не подорожує світом за дорученням центру, він малює картини. До речі, окрім мистецького таланту, він ще й багато пише. Наразі він працює над своєю 29-ю книжкою і зовсім не скаржиться на свою долю.
And it's been a very exciting and challenging and unpredictable and adventurous, and I would say very gratifying life.
Це цікаве, складне, непередбачуване і пригодницьке, і я б навіть сказав, прекрасне життя.
Уляна Телюк, Голос Америки.